Ну, допустимо, що у нас все сталося класно, і на четвертому кроці, коли гравець присів на entry page, вона загрузилася швидко, е, вона загрузилася без помилок, всі щасливі. Що має статися далі? Гравець має далі походити по сайту, найчастіше він дивиться ігри і платіжки, і приймає рішення, він буде тут гратися, грати чи ні. І от то, що я казала на початку, що важливо, щоб реклама відповідала очікуванням і продукт відповідав очікуванням, оцей, щоб match стався, це происходить саме на цьому етапі. У гравця в голові має зв'язатися, що та реклама, яку він прочитав, контекстна, і той ландос, який він побачив з тим call to action, співпадає з тим, що він бачить на entry page на твоєму продукті. І якщо всі очікування тут співпадають, і тобі привели того гравця, і його очікування також задоволені, що він бачить те, що він хотів побачити, тоді станеться реєстрація. І е, після реєстрації, для того, щоб заміряти